У Решетилівському ліцеї імені Івана Олійника пройшла регіональна міні-неконференція «Еd Camp Reshetylivka двадцять двадцять п'ять». Її тема – професійний старт, підтримка та можливості.
Цього року ми говоримо про професійну підтримку для учнів, саме старшокласників, адже дуже часто, що старшокласники, підлітки не можуть визначитися із майбутньою професією. Тому ми сьогодні викликали людей на дискусію, як ми, педагоги, можемо їм допомогти визначити цей професійний шлях, зробити крок у майбутнє з впевненістю.
На локаціях у ролі спікерів та експертів виступали вчителі ліцею, які працюють за програмою «Десайт Профтех», а також представники вищих навчальних закладів міста Полтава і інші запрошені гості. Учасники долучалися до експертних сесій і майстер-класів за власним інтересом.
Сьогодні виступатиму в якості експерта, говоритиму на тему STEAM, STEAM технологій. Буду переконувати колег в першу чергу у тому, що STEAM доступний. Для того, щоб організувати в школі шкіль... середовище STEAM, для того, щоб втілити найкращі, найновіші технології, не потрібно багато грошей. Потрібно в першу чергу бути впевненим в собі, потрібно бути активним, ініціативним, по-хорошому фантазером.
До міні-конференції «Ed Camp двадцять двадцять п'ять» у Решетилівці долучилися сто двадцять сім учасників, зокрема із Горішніх Плавнів, Миргорода, Полтави, Харкова, Зінькова, Лубен, Карлівки, а також Кіровоградщини.